сорокасемирічний оператор ударних дронів з позивним «Халк» воює на протезі. Нижню частину правої ноги йому відірвало під час виконання бойового завдання на Луганщині у жовтні дві тисячі двадцять другого.
Наступив на протипіхотну міну і ну, так сталося поранення. Нога в одну сторону, я в іншу сторону. <laughs> Перше питання, нога є? Хлопці сказали, братику, на жаль, нема ноги. Ну, віжати, кричати, там, плакати і кричати, як мені там больно, навіщо я буду хлопців розстраювати. Я єдине, що ну, в той момент боровся з тим, щоб не втратити сознання, там глибоко дишав, пив багато води.
У перші дні повномасштабного російського вторгнення Халк покинув керівництво приватним бізнесом у Києві, дружину та двох дітей і пішов на фронт добровольцем. Спочатку обороняв Київ як піхотинець, потім у складі стрілецької роти став на захист Харківщини. А влітку минулого року почав використовувати як зброю вже не кулемет, а дрон. Побратими дали йому позивний «Халк».
Краще не злити, тому що потім не, не зупиниш мене. Мабуть, тому і Халк.
Після поранення військовий лікувався в одній з лікарень Києва, де переніс десяток хірургічних втручань.
Слава Богу. Все буде Україна, да?
Да, все буде нормально.
Ну все, давай.
На початку травня дві тисячі двадцять третього військовослужбовець знову став на ноги. Замість власної стопи йому поставили протез «Трапстеп» американського виробника. Вартість протезування близько десяти тисяч доларів відшкодувала держава. Зазвичай на реабілітацію після протезування лікарі дають не менше року. Але боєць вирішив не чекати. І вже через півтора місяці на початку червня дві тисячі двадцять третього Халк повернувся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка наразі воює на Донбасі.
І ось у нас самий героїчний член команди на протезі.
Да? Когда?
Бойова людина.
Що?
Я приїхав сюди вже в військову частину, ну, в роту, і вже на другий день я вже був на нулі. Я вже по окопам пригаю. Да, трошки тяжкувато, не, не на своїй нозі, понятне діло.
Попри те, що встановлений протез вважається функціональним, він більше підходить для цивільних навантажень, каже Халк. Адже переміщення в умовах бойових дій – це не лише додаткові сорок п'ять кілограм спорядження, а й біг по нерівній місцевості окопам і траншеям. Тож після інтерв'ю для «Голосу Америки» військовий поїхав на допротезування до Німеччини. Він сподівається, що встановлений там карбоновий протез збільшить його фізичні можливості, аби захищати Україну.
Моя мотивація, що на нашу батьківщину прийшли зі зброєю, скільки там цих росіян вже гниє, блін, в цих посадках і в цих полях. Блін.
І вони не зупиняються, то я розумію, що там вже слова, якісь там моральні там перемовини до, до них не доходять. Ну, приходиться їх вбивати. Тобто приходити на нашу землю, приходити на нашу землю зі зброєю, будьте готові остатись там чи калікою, чи злетіти на небеса.
Халк каже, що не хоче, аби війна Росії проти України перетворилась на заморожений конфлікт, тож воює навіть на одній нозі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.